Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами таким откровінням повчальним із Біблії, як приклад Адама і Єви. Вони відступили від Слова Божого і були ізгнані із рая Божого, тому що допустили гріх. І кожен може думати, от вони согрішили, вони во всьому винуваті. Але якщо подивитися правді в очі, кожен із нас кожного дня робить вибір. Вибір в сторону Божу або в сторону сатани. Я виконую волю Божу або виконую волю сатани. Тому потрібно кожного дня робити правильний вибір, бо від цього вибору залежить майбутнє. Майбутнє, де кожен із нас буде або у вічності з Господом, або у вічності в пеклі. Тому нехай Бог береже вас і Божа благодать хранить там, де ви є, і щоб кожен був учнем Ісуса Христа і наслідував вічне життя з Господом.